Corso RAV, новиночка двадцять п'ятого року, і дуже вона гарно продається. Чому? Тому що тут подивіться, які кольори. Він такий шикарно виглядає, тут зручно сидіти, немає дуг, нікуди коліна не впираються, водію зручно сидіти. Також величезна задня сідушка, ви можете сидіти як самі тут комфортно, так і можете посадити другого пасажира. Такий зручний маршруточка, сіли собі зручно і переїхали. Також він робиться в такий грузовичок з кузовом п'ятдесят п'ять на п'ятдесят. Можна поставити собі легенько два мішка, привезти з города, або кинути два мішка сахара, привезти з базара. Ви собі сіли і переїхали, зробили пакуночки, все, що потрібно. Потужний один і два кіловата, на десятих кольосах, високий кліренс, дискові тормоза передні, задні барабанчики. Є сигналізація, три швидкості вперед, одна назад. Коротше, він реально потужний. До п'ятдесяти кілометрів запас ходу, повний цикл заряду вісім-десять годин. На ніч поставили, зарядили і собі пересуваєтесь. У нас чорна п'ятниця, на нього діють знижки. Так що, кого цікавить Corso RAV, телефонуйте, замовляйте, є в різних кольорах. Можемо відправити вам в коробці для більш дешевої доставки або нашим транспортом прямо до вас додому.